Є новини, друзі, просто катастрофа. Депутати не хочуть голосувати за відновлення незалежності антикорупційних органів. Дослухайте до кінця. Financial Times вийшла стаття. Ви уявляєте, вже ну, світові ЗМІ говорять про наші новини щодня. Це відбувається. сімдесят депутатів не готові голосувати за відновлення незалежності антикорупційних органів, тому що вони бояться помсти, вони пишуть, і бояться несправедливого переслідування з боку антикорупційних органів після відновлення їхньої незалежності. І це посилилось після інтерв'ю керівника САП, антикорупційної прокуратури Клименко, який сказав, що ми до, моне, до молекул будемо досліджувати, хто, що, які рішення приймав для позбавлення незалежності антикорупційних органів. А я раніше говорив, що НАБУ і САП має відкривати провадження по злочинній організації, яка з метою уникнення корупційних правопорушень, відповідальності за корупційні правопорушення, це і депутати, і чиновники, і офіс, і всі інші, ну, змовилися, зловживаючи владою та службовим становищем, вони що зробили? Позбавили незалежності антикорупційні органи, і це би дозволило їм уникнути кримінальної відповідальності. Це злочин. Однозначний злочин, який скоєний групою осіб. Керівник САП чітко сказав, хто не вчиняв корупційні правопорушення, той не буде притягнений до відповідальності. Але ми будемо все досліджувати. Це абсолютно правильні речі, це й треба робити. І депутати хочуть саботувати закон. сімдесят депутатів, тобто їм не вистачить голосів для прийняття закону в четвер. І вони пишуть, от всі намагання Зеленського можуть бути розбиті, тому що депутати не проголосують. Це може бути, знаєте, нова схема влади, ну як відтягнути, ну, свою відповідальність за оці всі корупційні е, злочини. Але я, ну, як на мене, не раджу владі це робити і депутатам так само, тому що люди, бачите, вони не довіряють владі. Вже четвертий день йдуть протести, і після цієї новини, я думаю, ну, протести можуть продовжитись. І якщо депутати в четвер саботують голосування, ну, бо вони кічились, як вони там знищать антикорупційні органи, Тимошенко, яка має понести політичну відповідальність, перш за все, більше ніколи не буде в парламенті, яка там е, тішилась тому, що буде знищено. Так? І е, їм не треба цього робити. І не можна цього робити, тому що просто людей вийде на вулиці ще більше. І люди будуть боротися за антикорупційну інфраструктуру. Ну і питання ЄС. ЄС не дасть грошей. Нам вчора півтора мільярда вже відняли. А Зеленський каже, нам треба шістдесят п'ять мільярдів. Та нам ні, ні долара ніхто не дасть. Ні США, ні ЄС, ніхто грошей не буде. А не буде грошей, не буде ні зарплат, ні пенсій, ні умоги виживати під час війни взагалі.
Ну хіба хтось витягне свої корупційні кошти і дасть людям? Ну, це навряд чи відбудеться. Тому це тривожна новина, і треба не мовчати, говорити і стежити за тим, що відбувається. Тому що нам знову хочуть проштовхнути, мол, в нас вільні депутати, вони бояться помсти. А на що ви голосували? На що ви хотіли знищити антикорупційні органи? Для чого ви це робили? Для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності за, антикор... за корупційні злочини. Вот для чого це робила влада. Це і так всім зрозуміло в країні. Тому стежимо, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Контроль.